Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, іще спаланку, руський корабль, иди туда.
Тут, а там, де ми їдемо зараз, там вже ми базуємося, а від нас 5 кілометрів чуть далі, там уже ноль, там уже все стоять. Ви зараз побачите, як вони тут село розхуяли, школу з калібра накрили ракет.
Школи, дитячі садочки.
Та втікають, втікають, понімаєш?
Втікають,
да, вчора їх слухали, радійки їхні прослуховували, то десь до них там молодняк під'їхав, підкріплення, ну та їдуть.
М'ясо.
Так. Може, місяця два-три назад вже пшениця така чуть зеленувата була. У мене відео є, якщо то потім скину комусь. Взяли їхніх два снайпера. 600 метрів до нас підлізли в пшеницю. Одного задвохсотили, другого в плен взяли. Має. А станків немає?
Є отака хрень, пацани. Во. Ну, подивися і скажи, скільки треба, скільки, ну, не стісняйся тільки. Раз розібрали. Беріть, беріть.
Ось наш бут, який ми живемо, зараз вам покажемо, як проживають військовослужбовці на фронті, на нулю. Так ми ховаємося, от тут наш бліндаж, під час обстрілів заховуємось, якщо встигаємо. <laughs> Ну, от так.
Спокійно було, мабуть, останній раз 24 лютого, ні, чи 23-го. От теж хлопці так сплять. Всі сплять на землі, тому що як снаряд попадає в хату, руйнує саму коробку хати, а осколки летять до 40 сантиметрів по стіні, тому бажано нижче 40 сантиметрів спати. От тут теж хлопці проживають, наші місця. От. Ну, такий наш бут, ми так живемо. Тут нам діти присилають от таку перемогу з Волині, зі всієї України. <laughs> Ми її наближаємо з кожним днем, але стараємося. Ну, як збираємося, буває, виїжджаємо десь щось працювати, там відбивати села, я знаю, і чи утримувати. Тут збираємося, доводиться інформація для кожного, кожен знає свою роботу, кожен займається своєю роботою. Хлопці всі віддано наближають перемогу до кінця.
О, зараз покажу хатинку нашу. Це вже яка то? Раз, два, третя хата по щоту. Тут ми жили, розбомбили, ну з цієї сторони не видно. Тут ми жили, нас чи хтось здав. Ну, більш всього, чи здали нас, навірно, що, або запалились. Був прильот, пацанів засипало. Ми були тоді на позиції, пацанів засипало. Прибігла є добра сусідка у нас тут місна. По рації визвали противотанкісти, прибігли і сусідка, то витягнули пацанів. От вам магазинчики, приватбанки. Люди жили, поживали, не знаю, хтось москалів може чекав. Якщо чекав, то о, дочекались. Добрий день вам. По поводу цієї школи. Нова школа, дуже нова, все геть нульове, кухонне обладнання тут, все, лотки, ну все геть нове було. Жили тут ці уроди, можемо зайти. Ну, коротше, це тут не ми жили. Це так тут о, жили на... Это армия, как она там?
Раїсі.
Вторая армия мира, блядь, чи як це називали?
Картину. Зараз будуть поїдати вони свої гриби, блядь. Ми тако, не буду кривити душою, ми ще де заходили в якісь. Ну, що де є, нам треба був холодильник, ми зайшли, взяли холодильник, поставили в себе. Ми його з собою не увеземо. Він, ну, прийдуть люди, заберуть його, типа, його ніхто не вкраде. А він в пілоточці своїй, у гімнастерці польовій. Ля. Це тут, походу, костер збирались палити. Ці дебіли на нормальних плитках, там, де газ, всі діла, і вони, коротше, костер палили.
Добрий день, everybody.
Це просто. У мене не вистачає слів.
Сиділи, їде жінка, каже, школа, каже, Боже, хто нам цю школу буде відстраювати? Що ви наробили? До нас каже. Ми дивимося так, то ми її поламали.
Слава Богу, я живий, здоровий. 21 мая на 22 мая, коли нас там бомбили, а я спав тут. Тут мене було о 3 часа ночі, як бахнуло тут, і все на мене повалилося сюди. Схапуюся кругом, дещо, ну я мужик такий сильний, звісно, що я знаю, як треба робити. Я вам кажу, хлопці, то капець. Дивіться, де куди осколки полетіли. А кругом мене так тюх-тюх. То не шутка, то є факт, все, я показую справедливість.
Рівно між двома куполами уберегло таке щастя. Прильот залетів сюди і не зацепило ні одну, ні другу. Ну, вікна вибиваються, але, як бачиш, церква ціла стоїть, якимось чудом не розбита. Хоча тут саме добре кладуть.
Дивлюся на небо та думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому не літаю, чому ж мені, Божечко, крилья не дав, я б землю покинув і москалю убивав.